Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у ес ем те Карнаухівка Дніпропетровської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Приватний будинок площею п'ятдесят два квадратних метрів містить три кімнати. До будинку заведені усі необхідні комунікації. Є газ, електрика, централізоване водопостачання та каналізація. Будинок обшитий сайдингом, а двір викладено бруківкою. Усі меблі, що ви бачите у цьому відео, залишаються новому власникові. Площа ділянки двадцять дві сотки. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є гараж, сарай, літня кухня та ще один старий будиночок, який можна облаштувати під літній будиночок. Будинок дуже зручно розташований поруч з зупинками, магазинами, поруч є школа, дитячий садок та поліклініка. Зовсім поруч тече річка Дніпро. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.